У цей день дякую хочу подякувати в першу чергу нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу жити, працювати і навчатися. І ще хочу дуже подякувати нашому самоврядуванню.
Велике дякуємо нашим захисникам, що боронять нашу незалежну державу. Завдяки вам ми можемо жити у вільній країні та розвивати себе, нашу країну задля її майбутнього. Щиро бажаємо, щоб кожен, хто зараз знаходиться на фронті, повернувся до себе додому.
Дякую нашому народу, який, не дивлячись на такий тяжкий час, досі залишається разом. Особливо дякую тим, хто залишились з нами та підтримує нас, залишається волонтерами та займається благодійністю. А також дякую людям тим, які, на жаль, були змушені покинути наші кордони, проте, не дивлячись на це, все рівно поширюють правду поза світом.
Дякую нашим медикам за те, що вони кожного дня рятують людське життя. На жаль, під час війни вам довелось працювати в екстремальних умовах. Спасибі вам за ваш професіоналізм, відданість роботі, мужність та безстрашність.
Я хочу подякувати З С У за те, що ви нас оберігаєте та даєте спокійно жити.
Дорогі українці, ми всі маємо сказати дякую тим людям, що нас оточують кожен день. Це герої, кіборги нашого часу. Саме люди Д С Н С, швидкої допомоги, поліції першими прибувають на виклики і чи то дістати кішку з дерева, чи врятувати комусь життя в кареті швидкої допомоги, вони завжди прибувають першими.
Щиро дякую вчителям за вашу терплячість, мудрість та невтомну працю. Ви формуєте майбутнє, і ваш внесок надзвичайно важливий.
Хочу подякувати нашим волонтерам, які рятують людей і тварин з окупованих територій, а також забезпечують гуманітарною допомогою наших бійців.
Щиро дякую всім сім'ям за постійний внесок у наше життя. Ваша доброта і підтримка – найкращий подарунок для нас.
Кому б ви сказали дякую? Дякую З С У.
Я би сказала би всім, хто на передовій.
Я сказала б дякую батькам. Я б сказала вчителям. Я б сказала З С У.
Дякую нашим військовослужбовцям, які нас захищають. Дякую своїм батькам, які допомагають мені у вихованні моїх дітей, їхніх внуків.
Я б сказала дякую З С У за те, що вони працюють.
Дякую сказала б батькам своїм, дітям своїм.
Дякую велике і безмежно вдячна нашим воїнам З С У.
Можу сказати всім українцям, Дякую за все хороше, що вони зробили для України.
Зараз я хочу подякувати перше, це нашим воїнам, які захищають нас зараз. Завдяки їм ми можемо зараз стояти з вами говорити і бути впевнені, що ми переможемо і перемога буде за нами. Дякую вам.